У радості й біді я поруч, я з тобою. І навіть коли у вогні горить нажите все, ні, не залишить, і тоді буде опорою міцною. Любов все стерпить, ніжно обійнявшись, і ще сильніші стануть почуття. Справжня любов прощає і будує, руйнує усе ненависть, злоба. Ну, а любов і далі буде жити, і щоб там не було, усе перенесе. Її ніщо не зможе погасити, і на руїнах щастя віднайде. І далі буде лиш добро творити, собою покриваючи усе. Любов все переможе, неодмінно. Я вірю, прийде час, і Україна розцвіте.